І ви спитаєте, де папа, та навіть у нас є братик, і ви спитаєте, де вони. Тату, так, сину. Навіщо довго сидіти у підвалі? Так, синочку, до кінця наших днів а тебе віддай хліб. Не віддам мій хліб. Я тебе зараз вб'ю за цей хліб. Вбивай, все одно я не віддам. А! Це не місяць. Дякую, наша королева, за цей сухий, чорствий, але хоч трошки сит, ситий та солоний хлібчик. Ну, я ще балую.